Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай. І сьогодні з нами на зв'язку неймовірна духовний наставник, ченнелер Ishtar. Вітаю, моя хороша!
Вітаю, я дуже рада вам, вітаю, дуже-дуже рада, вітаю вас.
Ishtar, зараз хочу поговорити про такі важливі моменти, тому що нумерологи, астрологи, езотерики кажуть про 25 травня, яке вже відбулося, і про перехід в якісь нові енергії. Говорять про те, що раніше як було, вже не буде. Говорять про те, що хто не встиг, той вже не перейде. Що скажете ви, тому що це дуже важливо, люди шукають, люди відчувають. І ви знаєте, що от останніх 2 тижні справді люди перебувають в таких негативних енергіях, в них трапляються якісь біди, якісь лиха. От просто кажуть, знаєте, як чорна полоса. Чому так відбувається? Що скажете ви?
Насправді надходять нові енергії на землю, але це не те, як ми думаємо. Тобі ж це не те, що нові енергії прийшли, там хоп, і нас всіх накрило. Вони будуть поступово змінюватися до 2030 року. Тобі ж зараз 25-й рік дуже важливий. Чому? Дивіться, частота Шумана була раніше біля 8 Гц, зараз від 40 до 100 Гц. Що це означає? Коли частота Шумана піднімається так високо, відповідно, люди реагують так, ніби змінюється енергія. Но ця частота Шумана піднімається в зв'язку із тим, що пробуджується через саме це підняття, пробуджується наша ДНК і пробуджується душа, пам'ять душі. Тобі ж зараз, 25-й рік, він акцентований на тому, що кожна людина, не кожна, а той, хто зможе адаптуватися до нових енергій, буде згадувати, тобі ж буде розкриватися пам'ять душі, буде людина згадувати свою місію, з якої цивілізації вона прийшла, яка цивілізація є найближче, там, чи Арктур, чи Сіріус, чи Плеяди. Тобі ж, але зараз такі енергії, знаєте, ми думаємо, що вони хоп, накрили нас і все, ми би просто вилетіли, якби вони отак прийшли. Але з 25-го року це є поріг переходу, но цей поріг буде тривати до 30-го року. І дуже такі важливі точки, що оця пробудження ДНК через збільшення частоти Шумана, вона призводить до активації інтуїції, до активації дарів людей, до яснобачення. Тобі ж люди починають ясно бачити. Но тут є основні аспекти. Треба поєднати душу, тіло і природу, повзаємодіяти з природою. І якщо 25-й рік ці енергії будуть впливати нас, як прокидатися буде наша душа, і ми будемо згадувати, ким ми є і ким ми були до народження, То наступні роки до 30-го року будуть дуже цікаві. Те, що мені сказали, наприклад, 27-й рік – це буде масове пробудження чоловіків, масове пробудження чоловічої енергії. Так, саме в 27-му році це просто буде пік пробудження чоловічої енергії. Потім, наприклад, біля 28-го року, розумієте, вже якби розписаний цей план Землі. Проект «Земля» є, і він розписаний. І не всім потрібно це знати, тому що починається включати розум, логіка, і ми зразу вникаємо, починаємо це думати. Ну, основні точки, про які я знаю, це 25-й рік, це ми будемо згадувати, ким являється наша душа. У 27-му році це масове пробудження чоловіків, чоловічої енергії. В 29-му році це буде, знаєте, такий рік перед 30-м роком, коли багато хто із нас буде не те, щоб комунікувати, контактувати з іншими космічними цивілізаціями, ми їх будемо не тільки з ними контактувати на тонкому плані, ми їх будемо бачити. І не тільки в медитаціях, тобі ж кожен буде контактувати із своєю сім'єю зірковою. І це буде явно, тобі ж це буде нормально. Чому це робиться? Тому що 30-й рік, я насправді не кажу, що я там пророкую якесь майбутнє, один Бог знає, але ці точки в 30-му році оновлюється планетарна сітка Землі. Тобі ж 30-й рік – це така точка, коли оця планетарна енергетична сітка Землі, вона буде змінюватися, вона буде нова. І, відповідно, люди, які зараз, в 25-му році, ми своїми вібраціями адаптуємося до зміни цих енергій, ми перейдемо. А людям, яким важче буде адаптуватися, у них почнеться хаос. Хаос в емоціях, хаос в соціальному житті, в матеріальному, економічному. Чому? Тому що неможливо адаптуватися. І ви запитаєте, а що зробити людям? Як людям адаптуватися? А ми маємо розуміти, що ми маємо поєднати фізику, душу і природу. Тобі ж повний детокс. Детокс не тільки фізичного тіла, детокс емоцій, детокс думок, те, що ми думаємо, те, що ми відчуваємо. Слідкувати, відслідковувати, в якому напрямку нас ведуть наші думки. І медитувати на природі, тому що насправді оцей період до 30-го року нас будуть максимально підштовхувати до повернення такої природньої моделі взаємодії людини, духів землі, людини води, людини вогню. Тобі ж нас будуть максимально якби підштовхувати до взаємодії із природою. І насправді природа буде відгукуватися нам, вона і зараз відгукується. І всі духи, і все, що відбувається, вони говорящі. Тобі ж вони підказують людині, тому що коли Земля буде збільшуватися, ця частота шуму, багато із людей не зможуть синхронізуватися із цими новими вібраціями, і таким чином можливий, розумієте, вихід як з тіла, так і перехід на іншу гілку реальності. І люди, які не адаптуються, для них просто збережеться 3D-версія, модель Землі, і будуть допроживати. Но багато хто не може зараз зрозуміти, що є зміна енергії. Дивіться, зараз дуже стали ясні сни. Чому так? Люди бачать сни, люди бачать або якісь минулі гілки прожиті, або майбутнє. Тому що частота Землі змінюється. І нам нашу фізику треба підлаштувати, щоб ми на синхроні зайшли, щоб нас просто не викинула Земля, розумієте? І багато хто не помічає зміни цих енергій, багато для кого це нормально або так, як було раніше. Чому так? Тому що людина залишилася на іншій гілці реальності, просто на іншій, і їй це не потрібно. Но питання самої еволюції душі приймає сама душа, розумієте? Тому ми можемо допомогти собі, більше приділяючи часу своїм емоціям і своїм думкам. Тобто перейти на повний детокс не тільки фізичного тіла з харчуванням зв'язаним, але і емоції, і наших думок, тому що це дуже важливо. Фізику треба адаптувати до цих високочастотних енергій, розумієте? Тому що фізика важка. Якщо ми її не будемо готувати і не будемо ментально готувати себе, у нас буде хаос, у нас буде дуже багато таких проблем, які будуть нас оточувати, і ми будемо думати, що життя змінилося в гіршу сторону. Но насправді ми просто на іншій гілці реальності.
Ви знаєте, Ishtar, ви мене зараз просто, чесно кажучи, я от наче і практик, і практикую, і теж стараюся перевести людей на цю нову реальність, тому що багато, правда, потребують переходу, і багато людей, от вони не знають, що з ними відбувається, але от їх приводять, так, до духовних наставників, до ченнелерів, щоб вони зрозуміли суть. Але я, чесно кажучи, в ступорі, от як воно діє і як воно, правда, впливає на фізичне життя. От тут, от, ну, якби робота, фінанси, тому що ми живемо в системі, давайте будемо відвертими. І дуже важко прямувати, коли ти бачиш, що в тебе все рушиться. І дуже багато зараз таких людей. От що ви порадите тим людям, які не встигли здійснити перехід, але по ваших словах я бачу, що в них ще є час. Що їм робити? Як діяти далі?
Я поясню так, як мені показали у медитації, дуже просто. Ви знаєте, що нам завжди пояснюють дуже доступною мовою. Дивіться, мені показали на простому прикладі зарядного пристрія до телефону. Ось, наприклад, ми бачимо переноску, ми беремо свій зарядний пристрій, ставимо вилку у переноску, далі у нас є провід і ми ставимо телефон. І на що мені звернули увагу? Що оцей блочок, який ми ставимо в переноску, він має дуже міцно і тісно притиснутий, щоб ішов струм, правильно? Тобто ж він не має переноска і оця вилка не має бути розшатана.
Угу.
Чому? Тому що цей провід, який з'єднує наш телефон, він зарядиться. А тепер це аналогія людини. Ми оцей блочок. І для того, щоб нам утриматися у новій версії землі, нам треба твердо стояти на землі. Тобі ж, якщо ми, як цей блочок з вилкою, всунуті в переноску, і ми шатаємося, хитаємося, або переноска погана, або вилка погана, тобі ж забагато місця, струм не повністю проходить із землі по проводу до телефона, да? А якщо ми поставили і ми чітко, тобі ж тісно, прилягаємо до землі, відповідно, ми не тільки заземлені, ми є провідником. Тут небо, тут земля і ми ось ця ручка. Да? Тобі ж ми між небом і землею є провідник. Для цього нам треба бути вкоріненим, заземленим в землю. Дуже добре. Чому? Тому що ця енергія, вона приходить не ззовні. Нова енергія йде із гори, проникає в макушку нашої голови, проходить крізь все наше тіло, тому нам треба займатися тілом і просто входить в землю, в зірку землі. Чакра, перша чакра – це зірка землі. І проникає в ядро землі. Розумієте, ми є провідником. І щоб ми не шаталися, бо якщо ми будемо ходити по землі і шататися в емоціях, в думках, ми не будемо цим хорошим провідником і струм не буде добре йти. Розумієте? І нас буде викидати. А якщо ми чітко будемо заземлені в контакті з землею, що для цього треба зробити? Босими ногами медитувати, відчувати лоно землі, своє лоно для жінок, відчувати заземлення землі, бути з землею на ти, просити у неї допомоги, тобі ж контактувати з землею, тому що ми по ній ходимо, ми її діти, розумієте, ми забуваємо взагалі, на чому ми стоїмо. І так само з небом, а небо – це є провідник, ми є провідником. З неба, якби від батька, іде енергія, розумієте? І нам потрібно не тільки в духовні практики йти і відлітати, нам спочатку треба себе заземлити. Заземлити – це означає не наїстися м'яса і заземлитися.
Ну, я часто так заземляюся, Ishtar, <laughs> дуже часто.
Заземлитися це означає заземлитися своєю свідомістю, своїми думками. Тобі ж не піти з'їсти 2 кілограми шашлика і сказати, все, я заземлився, у мене все окей. Ні, заземлитися потрібно по-іншому, заземлитися потрібно Своїми думками, емоціями, станом своїм, тобі ж станом, своєю вібрацією. Розумієте, коли ви ставите свої ручки до землі, стаєте на коліна і ставите свої долоні на землю, ви відчуєте, як земля пульсує, долоні ваші будуть пульсувати, вона говорить з вами, розумієте? І як зробити заземлення, практику? Сісти на землю або стати на землю, закрити очі, відчути, як через вас іде енергія, проникає через ваші стопи, через першу чакру, зірку землі, і опускається в ядро землі, в ядро, прям побачите, як ваша енергія йде в ядро, і просити матінку землю, щоб вона стала для нас фундаментом і матеріальним, і духовним. Тоді вона нас укріпляє, є маса практик заземлення, розумієте? Навіть заземлитися, ви не можете заземлитися, ви зараз не маєте можливості стати на землю, сидите в офісі на роботі. Закриваєте оченята, відчуваєте, що ваші ноги як коріння проростає в землю, і ви заземляєтеся. Розумієте, і відчуваєте, як цей потік. Тобі ж, здається, що це прості практики, але вони працюють. Якщо ти працюєш з тонким планом і ти не заземлений, ти будеш відлітати, ти не будеш взагалі розуміти, де ти знаходишся.
Ishtar, ну ви знаєте, я трошечки зараз відкрию нашим глядачам невеличкий секрет, що ми готуємо з вами справді такі практики. Ми наче і на різних сторонах, але дуже поєднані. І так, як вам кажуть ваші наставники, я чую своїх, вони кажуть, що нам треба об'єднуватися. І найближчим часом, щоб допомогти людям, слідкуйте, будь ласочка, за новинами, за групами, і ми обов'язково з Ishtar розкажемо вам, що готуємо для вас, тому що це буде щось неймовірне. Для мене, скажу, Ishtar – це теж дещо нове, дещо таке, ви знаєте, коли ти вчишся сприймати себе таким, яким ти є, без макіяжу, без особливого одягу, без особливої зачіски, але ти знаєш, що ти тут, і ти маєш свою місію, і за цією місією йдуть люди. І це неймовірно. Ishtar, дякую вам за таку можливість. І що я відкрию нашим підписникам секрет, саме ви були одна з перших, хто мені відкрив її для мене. І я можу зараз допомагати людям іти за покликом свого серця. І максимально будемо старатися зробити все, щоб допомогти людям здійснити перехід в ці нові енергії. Якщо ви, мої хороші, відчули, що Ishtar – це ваш духовний наставник, не забувайте, що в описі цього відео завжди знайдете посилання на всі соціальні мережі майстрині. Ishtar, дякую вам неймовірно.
Дякую, неймовірно дякую.
<laughs> Побачимось уже дуже-дуже скоро.
<laughs>
Надіємося на коментарі наших підписників, що вони хочуть почути, про що вони хочуть, щоб ви розповіли, а ми дуже скоро розкриємо їм маленький наш секрет.
Дуже скоро. Так.
Побачимося!
До зустрічі.